Якщо відкриє двері і це побачить, то будуть крики капець які. Я коли прибираю, то дуже-дуже довго, тому що навіть коли я розумію, що можу поспати, я все одно прокидаюсь раніше. Прокидатись в школу взагалі було дуже-дуже важко. Невеличкий гал, тут у мене пакетик з Пулендбіру, який в мене порвався. Будь ласка, не засуджуйте. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вівторок, я йду в школу. Сьогодні я взагалі не могла прокинутися, так як е, у нас було п'ять днів вихідних. Типу канікули, як кажуть в Чехії. Я це не називаю канікулами, бо для мене канікули це десь, ну, мінімально тиждень. Типу, це можна вже назвати більш-менш канікулами, так? А типу, тут п'ять днів вихідних з суботою, неділею, так? Тобто три дні вихідних зі школи, так? Тому м- я це називаю канікулами. Просто вихідні, все. От, і прокидатись в школу взагалі було дуже-дуже важко, тому що за ці дні я прокидалась десь в сім, в шість сорок один день прокинулась. Типу, це не я якось пізно, так, я завжди прокидаюсь досить рано, але сьогодні я вставала в п'ять, так, коли я йду в школу, я завжди мушу вставати в п'ять, а це вже для мене досить рано і дуже важко прокидатись, тому так то справи. Сьогодні ми ще пишемо контрольну, на яку я взагалі не вчилась, тому що я зрозуміла, що я на це не навчусь, тому що я, ну це капець просто. Тому побачимо, як це буде сьогодні. Ну все, побігла, щоб зараз ще не запізнитись на поїзд. Я вже вдома, тільки що прийшла. І просто подивіться, які гарні тут квіточки просто ростуть. Це така краса, блін, дуже гарно. Добрий ранок наступного дня. Вчора я вже нічого не знімала, так як я нічого не робила. Я просто поїла і лежала, дивилась підкаст і це все. Трішки себе сердити, тому що я планувала м, позайматися пілатес, а, можна повчитись або прибрати, ну, типу, будь-що, але я робила нічого. Нічого не робила просто. А, ну, що поробиш, типу, можливо, мені потрібно було тут нічого не робити. Бувають і такі дні, коли мені взагалі нічого не хочеться робити. Тому такі до справи зараз, е, не знаю скільки годин, вже забула скільки годин, десь сім сорок, напевно. Я йду їсти. Так, на сніданок у мене вівсянка з бананом, арахісовою пастою і йогуртом. Виглядає не дуже естетично, але це прям дуже-дуже смачно. Я вдома, якщо чесно, я вдома вже десь годину. А зараз десь шість скоро. Ну. І я сьогодні знову забула <laughs> все знімати. Я просто забула, що я знімаю влог, так? Тому що я, якщо чесно, влог не знімала, ну, десь скоро два місяці я не знімала влог. І, типу, трішки забула, як це, тому я дуже вибачаюсь, все, завтра буду старатися знімати майже все, так? Е, коротше, що відбувалося сьогодні? Сьогодні ми були на фільмі, так, е, який мені дуже сильно сподобався. Е, потім е, Ми з дівчатами ще знову пішли на каву, прогулялись, потім пішли ще поїсти. Ну, коротше, гарно знову провели час. Дуже сподобалось, але я, типу, взагалі нічого не зняла, тому що я взагалі забула про це. Тому, тому дуже сильно вибачаюсь. Вот. А зараз я б мала щось їсти, але я знову не знаю, що мені йти їсти, тому що нічого немає. Типу, я сьогодні планувала зварити щось, але так як я вже повернулася пізно, то мені дуже лінь. Вот, не знаю, чи завтра зварю. Коротше, <laughs> дуже важко, я взагалі не знаю, що мені йти їсти. Що робити? Що робити? Ну, такі то справи. Буду зараз видумати, що буду їсти. <laughs> Взагалі не знаю, що можливо знову паску з маслом. Ну, ну це вже не можна їсти кожен день паску з маслом. Ну це вже... Але, напевно, <laughs> все-таки піду їсти паску з маслом. І взагалі я планувала і сьогодні, і завтра вчитись. Але, напевно, сьогодні я знову не повчуся, так як е, хочу ще позайматися. А для мене позайматися важливіше, ніж повчитись. Так? Е, don't judge, don't judge, так? Це просто... Що я зроблю? Просто мені приємніше займатися, ніж вчитись, і потім ще потрібно прибрати в кімнаті, і, типу, це вже, типу, шість годин. Сподіваюся, що я хоча б щось з цього зроблю, чи або позаймаюся, або приберу в кімнаті, е, тому що вчора я нічого не зробила. Потрібно робити хоча б сьогодні, хоча б сьогодні щось. Я думаю, що завтра я теж не повчуся, бо завтра я планую або йти щось купити собі, а може бути таке, що ми знову кудись з дівчатами підемо. Тому не знаю, не знаю. О боже, гроші я знову почала тратити так, що капець, тому, тому побачимо, чи мені вистачить цих грошей до кінця місяця, чи ні. Сподіваюсь, що так. А, так, зараз половина на вісім. Я поїла, після того я ще трішки подивилась на квартири, так як нам потрібно буде звідси з'їхати через два місяці. Так, через два місяці, тому я трішки подивилась на квартири, які є. А потім я ще подивилась на деякий одяг там на різних сайтах і так далі. А, вот, хочу собі замовити штатив, тому що мій, який я була колись замовляла, на він поламався. А, тому потрібно замовити новий, тому що дуже незручно, типу, постійно щось шукати, на що б можна покласти телефон, щоб зняти нормальне відео. Вот. І хочу вже сьогодні замовити. Лиш не знаю, чи замовлю, чи ні, коротше, побачимо. А, вот. І зараз я б хотіла йти позайматися, і потім <laughs> хоча б трішки прибрати в цій кімнаті, тому що це жах, жесть, прийде бабуся зараз ввечері. А, якщо відкриє двері і це побачить, то будуть крики капець які. Ну, вот. Тому мені цього не потрібно, нікому цьому не потрібно, нікому не потрібно зіпсований настрій, тому а, краще приберу. Хоча, типу, якщо б не бабуся, можливо, я б тут так лишила, тому що, типу, окей, не дуже Е, уютно в цій кімнаті. Але, типу, взагалі, е, серйозно, у мене тут нема бажання якось прибирати. Мені тут ні так, ні так не уютно. Типу, так, коли прибрано, більш-менш, типу, краще, може, там о п'ять відсотків, але якось, типу, нічого не міняється. Ну, практично нічого. Тому якось я і не дуже прибираю в цій кімнаті, в мене якось навіть немає бажання тут щось робити, <laughs> якщо чесно. <clears throat> Тому, е, да, такі то справи, якщо чесно, я дуже рада, що ми звідси приїдемо. Сподіваюся, що це буде якась гарненька квартира і що це не буде з мамою, тому що були такі думки, що ми з'їздимося з мамою, а, з її чоловіком і так далі. От, я з ними не хочу жити так. <laughs> Не потрібно а мені цього. Тому сподіваюся, що це не буде з ними, тому що якщо це... Тому що а якщо це буде з ними, то це буде капець. Тому так. Так, я переодяглась. Не зважайте там на задній фон і це все, а, цей безлад, <laughs> тому що, як я казала, в кімнаті серйозно дуже великий безлад. Сьогодні я постараюся це все прибрати. Я взагалі не люблю прибирати, тому в мене такий безлад. Але, будь ласка, не засуджуйте. Не засуджуйте. Чесно, я ненавиджу прибирати, типу, мені це взагалі не подобається. Ну, що поробиш? От. А зараз я йду швиденько займаюсь пілатес, ну як швиденько, там тридцять хвилин. От. І потім вже піду поприбираю, сподіваюся, що піду поприбираю. Так, я позаймалась. І зараз іду швиденько приберу хоча б трішки в кімнаті, тому що за півгодини прийде бабуся, я не знаю, як я це все за пів... Хоча це можливо прибрати за півгодини, але я коли прибираю, то дуже-дуже довго, тому що е, вісімдесят відсотків я е, щось роблю. Або співаю, або сиджу в телефоні, або дивлюсь на себе в дзеркало. Розмовляю з собою в дзеркалі. Угу. Так. Ага, добре, не питайте. Все, йду зараз швиденько покажу, хоча б, що мені потрібно прибрати, включу світло, бо на вулиці ще видно, але в цій кімнаті, в цій хаті взагалі ніколи нічого не видно, навіть коли сонечко світить, то практично ніякого світла тут немає. Тому що маємо, то маємо. І так, що потрібно прибрати? Потрібно прибрати тут е, на столі посуд, е, поскладати весь цей одяг, це взагалі тут е, прати потрібно, той поскладати, е, потім тут потрібно цей одяг кинути е, прати, тому що це фізкультура, яку я принесла сьогодні зі школи, що була сьогодні в школі, щоб забрати деякі речі з шкафчику. Е, тут поскладати. Там більш-менш чисто, да, бачите, що там більш-менш чисто. Е, на секундочку. І на ліжку також більш-менш чисто, типу, тут тільки ці покривала і так далі, але, типу, ніякого одягу мого немає. Типу, це одяг брата, це ми кидаємо йому на ліжко, там його простори, його бутилки. Коротше, туди ми е, не ліземо і не хочемо. Прибираємо свою половинку, можна так сказати, половинку. Вот. Ну, типу, це можливо прибрати за тридцять хвилин, я думаю. Так, все, я прибрала, швиденько показую результат. Так, тут все гарненько, чистенько, я так думаю. Далі ліжко, е, просто склала ці одіяла. Стіл.
Думаю, також все гарненько. Тут також все гарненько поскладала. Тут тільки піжама, так як зараз я йду швиденько прийняти душ. І, в принципі, якось так це все виглядає. Як я вже казала, зараз йду швиденько прийняти душ. І потім, не знаю, потім буду відпочивати і вже йти лягати спати. Добрий ранок. Зараз дев'ять годин. Через сорок хвилин мені потрібно десь виходити. Так, сьогодні знову немає школи, я не знаю, чи я казала, чи ні. Ми сьогодні йдемо на воркшоп. Забула, як він називається, ну, коротше. От, я дуже рада, <laughs> коли у мене вранці такі вільні ранки, тому що е, я люблю більш повільніші ранки. Навіть коли я розумію, що можу поспати, я все одно прокидаюсь раніше, щоб е, там мати більше часу для того, щоб нафарбувати, щоб мати більше часу для того, щоб поїсти і так далі. Тому такі справи. <clears throat> Так виглядає мій сніданочок, дуже подобається. Чайочок. Е, не зробила собі капучино чи каву, так як я розумію, що, напевно, <laughs> зараз я її куплю в Празі, типу, на той воркшоп. Тому о, зробила собі чай, щоб не пити за день дуже багато кави. Так, я готова. Мій аутфіт. Типу, все гарно, все класно, тільки ця сумочка, мені здається, не прям сюди ідеально підходить. Але в мене просто нічого немає. Мені потрібно просто купити якусь чорну меншу сумочку, ну, типу, щоб туди щось також війшло. Я думала, може брати цю. Але, типу, я хочу взяти книжку, хочу взяти там е, всякі речі, щоб повчитись в поїзді і так далі. Вот. Тому такі справи. Але що маємо, що маємо, типу, більш-менш підходить до обуві, хоча це така, знаєте, більш бежева, а обув в мене е, біла, але, ну, типу, я серйозно, я не маю нічого іншого, тому що маю, то маю. Все, побігла, бо зараз ще не буду вставати. Так, я нарешті вдома. Зараз п'ять годин. І я планую зараз йти собі приготувати їсти. Поклала розморожуватись курку. Вот. А перед цим вам зроблю маленький гау. Сьогодні, після цього воркшопу, я була в торговому центрі, тому невеличкий гау. То в мене пакетик з Пуленбіру, який в мене порвався просто. п'ять корун за нього платила п'ять корун. Добре, я б, я би його і так, напевно, викинула, тому нічого. Так, перше, що я купила, це в Альберті, коли я їхала додому вже е, ці штуки, такі хлібці і такі печеньки. Типу, це не одяг, але хай буде. А вот, і ще була купила собі два батончики, які я вже з'їла по дорозі, тому а, не покажу. Ну все, перейдемо а, до одягу. Перше, що у нас тут вилізає, це а, сумочка, яку я купила в Страдіваріусі.
От ку ар код. Коштувала сімсот корун, як бачите, не знаю скільки в гривнях, але шістсот дев'яносто дев'ять корун. От. Так виглядає, вона не дуже велика. Не знаю, чи часто я буду носити в школі, але е, якщо що, у мене вже є хоча б сумочка. Так, так вона тут е, відкривається. Так виглядає всередині. Тут є тільки один карманчик, і все, і більше жодних карманчиків немає. Але вона дуже-дуже е, приємна, типу, взагалі, типу, на ощуп. Сподіваюсь, що вона не зіпсується дуже швидко. І цей карманчик такий, досить маленький. Але якщо там кинути якусь помадку, то туди можна кинути. От побачимо, яка вона вмістка. Я думаю, вона не дуже сильно вмістка, якщо чесно, але хоча б якась сумочка. Далі ще я купила, це я купила у Бершці. А, таку маєчку звичайну, білу. Просто мені потрібно було довгу, звичайну білу маєчку. Тому так. І вже перейдемо, що я купила саме в Pull and Bear. Купила таке худі. От так воно виглядає. Так воно виглядає ззаді. Взагалі я не планувала купувати худі, але а, якось так вийшло, воно було по акції, тому так. От ку ар-кодик. Ой, ку ар-код. ку ар-код на чеський, я вибачаюсь. ку ар-код. І останню річ, яку я купила, це о, такі звичайні сині штани на літо. Саме щоб влітку їх носити, тому що вже починається жара. Тут ку ар-код. І коштували вони скільки? шістсот сорок дев'ять шістсот сорок дев'ять корун. Вже взагалі на ціну якось не дуже дивилася, але менше, ніж сімсот корун, тому це добре. Але вони коштували більше, ніж худі. І це все. А потратила сьогодні багато. Купила практично нічого. Так, все, йду готувати. Так як я тільки що просто десь годину сиділа і викладала одну фотку в Інстаграм. Було дуже важко, так як на цій фотці не тільки я, а ще подружки, тому а ми всі разом переписувалися, ну як всі разом, тільки двоє, типу, переписувались, домовлялися, що там додати, який колір текста, як, які емоджі, того просто музика яка. Все, голова квадратна, але е, все-таки виклала я цю історію, і зараз я можу йти готувати їсти, зараз уже шість п'ятнадцять, доки буду готувати, то вже це, напевно, буде сім, тому все, побігла, щоб хоча б сім я мала щось готове. Так, моя вечеря. Зараз докипляю чайник, зроблю собі чай і йду їсти. Так, зараз е, скільки? вісім сорок, десь так. Я йду змити макіяж, йду швиденько прийму душ, так як за двадцять хвилин має прийти бабуся, а потрібно приймати душ до того, як вона прийде. От. Тому зараз йду це все швиденько робити. І потім просто буду відпочивати, лежати, нічого не робити. Хоча, можливо, спарую речі на завтра.
Так як завтра ще мені потрібно йти на роботу, тому потрібно взяти той одяг на роботу, бо вже взагалі не хочеться, ну що поробиш. Добрий ранок, я вже зараз маю виходити в школу. На вулиці дощ, а так як ми йдемо на прогулянку, то це прекрасна погода для прогулянок. Дивіться, просто, просто, просто лиє. Цілий день. І буде лити цілий день. Ну, типу, як лиє? Типу, тут ще нормальна погода, але в Празі сто відсотків буде падати дощ, тому що було так само вчора. Вчора тут взагалі не падав дощ, а в Празі падав, тому <clears throat> вже знаю. І мені потрібно йти купити цю парасольку, так як в мене немає. Тому виходжу на п'ять минут скоріше, піду до в'єтнамців і куплю там парасольку. Мій лук на сьогодні, ой. Так, такі джинси, е, цю кофту худі, яку я вчора купила. Беру вже його сразу сьогодні. Тут ще в мене звичайна біла е, кофточка під цим. Тому так, ще беру цю сумочку і цю куртку. Зараз десь около дванадцятої години ночі, а десь двадцять хвилин тому я повернулася додому. Прийняла душ, почистила зуби, так далі. І зараз вже йду спати, тому що дуже сильно втомлена. Сьогодні на роботі було якось дуже-дуже сильно важко. Так, після школи, ну як після школи, після тої прогулянки, яка в нас була сьогодні зі школою, ми гуляли просто під дощем, але там сорок хвилин. А, і це все, в принципі, <laughs> просто пішли, погуляли під дощем сорок хвилин, там нам дещо порозповідали на якихось місцях, і це все. От потім ми могли вже йти додому. А після того ми ще з дівчатами зайшли в кафе, кав'ярню, посиділи, випили каву, і потім я вже мусила йти на роботу. Сьогодні на роботі була дев'ять годин, дуже сильно втомилась, тому що сьогодні якось було дуже важко, навіть не знаю чому. Просто було дуже багато людей, просто в один момент було дуже-дуже багато людей, прям як на якісь свята. Взагалі, типу, було нереально важко. Я думала, що я вже просто піду, <laughs> просто піду звідти і мені все одно. Вот. Дуже сильно втомилась, тому йду відпочивати, йду спати. Вот. На цьому вже, напевно, завершу свій влог. Дякую всім за перегляд цього відео. Буду дуже сильно вдячна за підтримку, за будь-який коментар, за лайк або за підписку. Дякую всім, хто зі мною, хто підтримує мене. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І до зустрічі в наступному влозі. Па-па!